Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про антидетект браузер. Що це таке, як цим антидетект браузером користуватися та для чого він потрібен, та як правильно його налаштувати. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, то, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе буде знижка на комісію 25%. Ніхто з блогерів не дає таку знижку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до 5000 USDT та унікальні airdропи для моїх користувачів. Та найголовніше, це особиста допомога по біржі BingX. Що таке взагалі антидетект браузер? Це така річ, яка нам на одному комп'ютері, ноутбуці неважливо, дозволяє отримувати не один, не два аккаунта. Припустимо, якщо ми скачали Chrome, ми там маємо лише один аккаунт. Тобто ми туди можемо встановити лише один MetaMask. Більше профілів, тобто більше аккаунтів ми не зробимо. Тим самим на Dolphin, припустимо, на любому антидетект браузері ми можемо створити 10, 15, 50 профілів, тобто 50 нових браузерів. Щоб не затягувати цей відеоролик, давайте пробіжимося коротенько по плюсах та перейдемо на екран, я покажу, як користуватися Dolphin. Перший плюс Dolphin – те, що він дійсно дуже зручний у використанні. Для новачків це прям перфект. Другий жирний плюс – те, що цей антидетект браузер Dolphin ніколи не зломлювали. Третій жирний плюс – те, що цей антидетект браузер працює абсолютно з любими проксі. Четвертий плюс – те, що вам дається 10 безплатних профілів. Не затягуємо цей ролик та переходимо на екран. Під цим відеороликом є посилання на цей антидетект браузер Dolphin. Після того ми не нажимаємо завантажити, а спочатку реєструємося, вводимо email, придумуємо пароль, Telegram і обов'язково вводимо промокод. Промокод буде під цим відеороликом mishafyk. Ми його вводимо обов'язково, тому що в нас буде скидка, якщо ми захочемо купити додаткові профілі, мінус 20%. Якщо ми будемо брати на 12 місяців, це буде скидка вже 40%. Одним словом, вводимо мій промокод mishafyk. Зараз ми до цього дійдемо та я покажу, в чому вигода. Після того, як ми пройшли реєстрацію, входимо і нажимаємо тарифи.
Є в нас тарифи, бачимо, що 10 профілів, про які я говорив на початку ролика, нам вже далися безплатно. Ми можемо ще докупити додаткових 10 профілів, якщо є потреба. Можемо докупити додаткових 100 профілів, якщо також є потреба. Як це робити і як використати промокод? Бачимо, що, припустимо, 100 профілів на місяць коштує 89 доларів. Нажимаємо цей ползунок і вже бачимо, що в нас діє скидка. Ви можете купляти як і скидкою, так і без скидки. Припустимо, хочете купити без скидки, просто купляєте без скидки. Коли хочете купляти скидкою, нажимаємо сюди та платимо мінус 20%. Нажимаємо, припустимо, спробувати. Тут є дуже велика вигода. Тут, де є без продовження, нажимаємо сюди і бачимо, що на 11 місяців у нас знижка лише 20%. Зберігаємо плюс 200 доларів. Але якщо ми купляємо на місяць далі, тобто на цілий рік, у нас діє скидка не 20%, а 40%. Тому якщо хтось купляє профіля, то зразу рекомендую брати, якщо хтось купляє 100 профілів, рекомендую брати зразу на 12 місяців зі скидкою 427 доларів. Можливо, якщо хтось не знав, як купити, ми можемо купити за стейблкоїни, за крипту, за електронні гроші, за карту. Тобто Ощад, Приват, Моно і так далі. Всі оплачують, припустимо, криптони оплачують в стейблкоїнах. Є TRC, є ERC, є BEP20 і є TRC і USDC. Нажимаємо, припустимо, TRC, нажимаємо оновити, нас перекидує на інший сайт. Нажимаємо сюди, і на цей сайт ми повинні перекинути протягом 2 годин ось таку суму 577 доларів 46 центів. Можете кидати 578 доларів і чекати. Там прийде оплата автоматично, ваших 100 профілів вже будуть дійсними. Просто даємо назад і будемо бачити, що ви докупили своїх 100 профілів. Докупляємо профіля лише тоді, якщо дійсно є на це потреба. Припустимо, я профіля не докупляю, хіба докупляв один раз, тому що потреби на 100 аккаунтів або більше в мене немає. Тому я профіля не докупляю. А просто купляти профіля по фану, щоб вони лежали, це просто гроші на вітер. Далі встановлюємо Dolphin, даємо назад. Тут є скачати. Можете скачати як і на Windows, так і на macOS. У мене зразу качається на macOS. Я скасовую, тому що Dolphin в мене є. Після того, як ви скачаєте Dolphin, входите в нього по тій самій пошті, по тому самому паролі, що й реєструвалися на цьому сайті. Коли ви зайдете в Dolphin, на цій головній вкладці у вас не буде нічого. В мене є, тому що я використовую Dolphin і я собі вже все настроїв. Я зараз покажу, як це все настроїти вам. Відповідно, показувати, як купляти проксі, я не буду, тому що я проксі не використовую. Але люди, які використовують проксі, зараз я вам покажу, куди потрібно вставляти проксі, щоб, припустимо, перший браузер працював вже з іншим проксі. Я проксі готовий купив, тому Просто копіюю це проксі, нажимаю на свій Dolphin, бачимо, тут є проксі, нажимаємо сюди, тут є плюсик і тут є така велика вкладка вільна. Сюди це проксі встановлюємо і нажимаємо «Добавити». Все, бачимо, що ми проксі своє додали. Після того нажимаємо в браузери. Далі тут, де є плюсик, далі тут, де є назва, ми вписуємо назва свого браузера. Як він буде називатися? Я сортую браузер 1, браузер 2 і пішло і поїхало. Ви можете писати ферма 1, ферма 2 і так далі, як вам забажається. Я пишу браузер 10, а точніше браузер 11, бо він же в мене буде по рахунку 11. Далі тут є статус, можемо вибрати бан, активний, новий, неважливо, я вибираю активний. Тут є теги, я нічого не ввожу. В кого Windows, вибираємо Windows, в кого macOS, вибираємо macOS. Далі тут є проксі, без проксі, є новий проксі і є вибрати проксі. Ми ж проксі з вами вже додавали, нажимаємо сюди вибрати проксі і нажимаємо сюди. Як ми бачимо, наш проксі вже підтягує. Після того тут знизу ми нічого не налаштовуємо і тут є новий відбиток. Ми нажимаємо сюди і тобто підтягує ваші дані з вашого ноутбуку. Далі ми нажимаємо «Створити цей профіль». Як ми можемо замітити, ми створили 11-й профіль. Тут є наші проксі. Ми нажимаємо обов'язково сюди, щоб наш проксі вже працював. У вас тут може підтягнутися країна. І тепер ми запускаємо наш профіль. Профіль я відкрити не можу, вибиває помилка, а все через те, що оцей проксі в мене не працює. Це просто як приклад я показав, як встановлювати проксі. Якщо вам потрібно створити нове проксі, то ви просто нажимаєте сюди та додаєте інше проксі. Отут є новий проксі і можете додати нове проксі. Я нажимаю без проксі та нажимаю зберегти. І запускаю цей браузер вже без проксі. Бачимо, що відкрився мій 11-й браузер. Це простий Google. Зразу говорю те, що якщо ми відкрили одну вкладку, припустимо один браузер, воно рахує, нібито ми зайшли з одного комп'ютера. Якщо ми відкрили 10 нових профілів, все рівно воно буде рахувати, нібито ми зайшли з 11 нових комп'ютерів. Але якщо ми будемо, припустимо, абузити BYBIT, любу промоакцію від любої біржі, ми обов'язково встановлюємо проксі, тому що якщо ми відкриємо 11 браузерів, але через одне IP, тому що якщо ми не налаштуємо проксі, то нас біржа спалить, відповідно аккаунти будуть блокуватися. Для прикладу, в мене це буде перший браузер. Далі ми заходимо назад в Dolphin, нажимаємо знову «Створити профіль», називаємо браузер, припустимо, 12, статус вибираємо який завгодно, вибираємо macOS. Тут можемо вибрати що-небудь, можемо взагалі нічого не вибирати. Цього не потрібно. Не забуваємо вводити проксі, якщо ви використовуєте проксі.
Далі ми нажимаємо відпечаток і нажимаємо створити. Бачимо, що створився новий 12-й браузер. Зразу з вами хочу поділитися дійсно крутою функцією, це є розширення. Що це таке? Давайте все по порядку. Як ми бачимо, в мене тут встановлений VPN. Тут ви можете встановити будь-який гаманець, MetaMask, Trust Wallet або будь-яке інше розширення. Що воно взагалі дає? Припустимо, я встановив VPN. Переходимо в браузери, і під час нового створеного браузера мені автоматично буде пропонувати скачувати оцей Touch VPN. Бачимо 12-й браузер. Я тільки в цьому відеоролику його створив, але мені зразу пропонує встановити цей VPN Touch. Як це все робиться? Припустимо, ми захочемо встановити MetaMask. Пишемо MetaMask. Далі офіційний MetaMask ми пропускаємо і нам потрібне розширення від самого Google. Далі ми це діло копіюємо, нажимаємо на Dolphin, нажимаємо на розширення. Тут, де є плюсик, створюємо і тут ми вставляємо це посилання з нашого Google. Далі ми нажимаємо створити. Що у нас далі відбувається? Заходимо на браузери. Коли ми будемо створювати новий браузер, новий профіль, у нас автоматично буде встановлюватися MetaMask. Відповідно, буде пропонувати його встановити. Ви можете його встановлювати, а можете цей MetaMask не встановлювати. Тобто, якщо ви створюєте 100 профілів, то відповідно вам потрібно зайти, MetaMask скачати, VPN скачати, ну і в цьому всьому роді. Якщо ми це все налаштовуємо на розширення, то автоматично на кожному профілі буде вже додаватися цей VPN, встановлюватися та MetaMask, та Trust Wallet, ну і будь-який інший гаманець або будь-який інший додаток, який ви настроїте в розширеннях. Це максимально зручно. Ще є одна крута функція над цією функцією. Нажимаємо на браузери, створюємо новий профіль, скорочено 3, вибираємо статус, зразу звертаємо увагу сюди на Facebook, Google, TikTok і Crypto. Припустимо, нам крипто не потрібно, потрібно Facebook. Нажимаємо створити цей профіль, бачимо, створюється, і тут вже ніби є Facebook, тут крипто, а тут простий браузер. Далі ми його відкриваємо, і цей браузер буде плюс-мінус підналаштований, як ми можемо замітити, під Facebook. Далі, припустимо, нам потрібно встановити на цей браузер якийсь додаток. У нас є, припустимо, 1000 профілів, 300 профілів є з Facebook і 300 там, або 700 є крипто. Але, відповідно, якщо ми встановимо тут розширення, будь-який додаток, то у нас буде на всіх профілях. Нам це не потрібно. То ми просто вибираємо на Facebook якийсь додаток окремий, який ми не хочемо, щоб він був на крипто.
І все, тим самим просто нажимаємо на Facebook та встановлюємо, скачуємо цей додаток. І цей додаток буде відкриватися іменно на профілях Facebook. Це дуже зручно та надіюся, вам це було корисно. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!